Привіт всім! Зараз я розповім трошки про перехід Нептуна в знак Овна. Він там пробуде майже 14 років. Тому давайте розглянемо. Нептун – це планета ілюзій, мрій, хаосу також, розмиття кордонів, зміна реальності, духовності, езотерики. Знак Овна – це знак, символ дій, імпульсу, початку, руху вперед. Тому перехід Нептуна в знак Овна дасть поєднання ілюзій, мрій, віри, духовності з активною вогняною енергією. Якщо дивитися тіньову сторону, то це може бути ілюзія особистої всемогутності, агресивний фанатизм, імпульсивність в духовних пошуках. В позитиві це може дати натхнення, хвилю ідей, пробудження, революційні зміни, зміни у світогляді, технологічні та наукові прориви, оновлення бачення світу.